Ворожу літературу на макулатуру. Франківські бібліотекарі розпочали акцію зі збору російськомовних книжок. Принести їх можна до будь-якої філії міської бібліотеки, звідти примірники відправлятимуться на переробку. Своїми надбаннями ділиться і пан Зиновій. Каже, назбиралося чимало підручників російською, та вдома ними вже давно не користуються.
Багато технічної літератури в мене є такої російськомовної, і художні книжки є, і збиралося. Їх вже ніхто не читає, вони вже досить такі застарілі і так послужать добрій справі.
За два дні до міської бібліотеки принесли сотню примірників. Бібліотекарі кажуть, несуть франківці як по одній-дві книзі, так і цілими мішками.
Ось книжки, які нам приносять для нашої акції ворожу літературу на макулатуру. Як виявилося, багато людей відгукнулося на наш заклик здати книжки російськомовні, бо вони і так в людей в більшості стоять без діла, а так вони послужать для доброї справи. За останні два дні люди принесли близько сотні книжок. Приносять активно, хтось дві-три книжечки, хтось вчора жінка навіть принесла дві такі торбинки, сказала, ще сьогодні принесе. Так що люди активно відгукуються на нашу акцію, що дуже радує.
Наводити лад на полицях взялися і бібліотеки. За словами директорки міської бібліотечної системи Оксани Вовк, від початку війни вилучили більше ста тисяч російськомовних примірників.
Ми чистимо фонди. Дуже багато ми вже літератури, більше, більше ста тисяч по, по бібліотеці. Та, бо в нас, ну, ви розумієте, що бібліотеки, не так, зараз багато літератури нової, але ще залишилося майже сорок відсотків у нас було російської, майже в кожній філії. І ми вже, <laughs> якось кажу, боремо, боремося з тим, тому що ми є культурний фронт, ми боремося за українську книгу, за українську мову.
Приймають книжки у тридцяти двох бібліотеках міста, Народному домі в Крихівцях та будинках культури Вовчинця та Чукалівки. Кошти, виручені від здачі макулатури, планують витратити на закупівлю дронів для захисників. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал чотириста два.